Усім привіт! І ви на каналі Apple Game, і сьогодні ми будемо грати Mortal Kombat. Ну і вся, не буду вас затримувати. Ставте лайки і підписуйтесь, а я зараз вам покажу своїх гравців. Значить, в мене є Джонні Каче, Танія, дві Танії, ще хтось. Коротше, я їх не знаю. Але так трошки пограв сьогодні, вчора і золотих карток трохи получив. Тому погнали, будемо. Як його? Ну, коротше, будемо грати. Погнали. Пів, пів. Все, вже одного немає. Все, другого немає. Третього немає. Все, <laughs> так скоро завалили, що я просто в шоці. Ті навіть мені десь 10% не зняли. Ой, якусь карточку дали. Що це таке, я не знаю. Трошки прокачався. Бо ще не знімав відео з самого початку. Трошки прокачався, щоб вам не було скучно. Все, одного немає. Другий. Все. О, то. Все. Вони мені 1% зняли тільки. Я в шоці. О! З'єднуємо. Оп. Якесь файне. Погнали. Вже шостий, сьомий, шостий level. Файно прокачуємося. Погнали. Так, на-на-на. Зверху. Все, вже немає. Другий. На. Немає. 1% тільки знімають. Я в шоці, це так скучно. Якийсь би цікавіший, би щось довше. Якісь би теж золоті карточки проти мене грали. А так то що? Так, ну давайте. Скоро вже сьомий level буде. Так, то не цікаво. О, то я знаю, то я знаю. Погнали.
Давай, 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 давай. Погнали, давай. Тисни. Є. Клас. Слабаки. В мене во які карточки. Золоті. Не прості, а золоті. Погнали. Ти ж, все, немає. Другого, немає. О, це вже щось сильніше трохи. Так, 40 і все, немає. Ага. І що я ще хочу, це прокачати у цього пацана. Ні, то треба заходити. Так. 10 тисяч. Все, купляємо. То дуже-дуже вигідно. І нас 2000 лишилось. А. Прокачуємо. Все, будемо тепер качати в цього, бо цей файний гравець. Все, тепер можемо продовжувати грати. Ще раз вам нагадаю, ставте лайки і підписуйтесь. Йо. На, на. О, у мене тепер дві тих ульти. Чи як то правильно? Суперсили, чи як? Солдатка. Немає солдатки. Йой, це так скучно. Але зате і прикольно.
Impressive.
До речі, завтра будемо, або післязавтра, я не знаю. А будемо, може, грати паб. Слабаки. Будемо грати папки. Ну, думаю, що будемо. Йой. <laughs> Так весело. Вони ще. А, вони дарили то. О. Але вони нічого не виносять мені. Все вже, мінус.
Погнали. Скорпіон! У нього скорпіон є. <laughs> Але то якийсь не той скорпіон. У нього скорпіон є. Звідки в нього скорпіон? У нього скорпіон. Але чого срібна карточка скорпіон? Я щось не можу зрозуміти. Ай, все одно, погнали. Ти ж, немає. О, скорпіон. Йо, то скорпіон щось валить. Але трошки би покращив скорпіон. І все, би файно було. А так. Я вже, напевно, десь на 15-й башті буду вже ульту використовувати. Ні, нічого файного немає. Такі страшні картинки. Нічого, погнали. Ти ж, давай, підходь. На. Оу. А, все? <laughs> Я вже ульту хотів використовувати. Восьмий level. О. Це вже щось. Ого! Треба тут пошвидше цикати. Давай, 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 давай. Три, два, давай, давай, давай. Дійшов, є. Все, встигли. 4000. Так, поки маємо 4000, зараз ми трошки прокачаємо цього гравця, бо він файний. Це може. Це дві. А це скільки коштує? 3500. Качаємо це. Вона якась оця така слаба, я навіть не знаю. Що це за слабачка така? Я навіть укачувати щось не хочу. А, чекай. Тут я ж можу качати.
Ого! Тепер капець сильний буде. Ого! Погнали! Все, тепер ніхто вже не виграє.
Fight.
О, дивіться. О, це вже щось сильніший. Але в мене 6 тисяч здоров'я. Все. Я в шоці, які в мене класні гравці.
Impressive.
Клас. Тепер мені ні... О. Тепер мені ніхто не страшний. Погнали. Давай. О, тут та теж у мене, тільки вона в мене в золотій карті, в неї в срібній. О, як сильно б'єте ви. 138 піднімаю, я в шоці.
Impressive.
Я дуже хочу Сабзіро, але дивлюся, що я маю ще краще, ніж Сабзіро. Тільки трошки підкачаю. Скільки ми вже бачите? 4, здається, винесли, так. Ой. Що мені дали цю? А, вони потім заберуть, точно. Просто мені оце треба. Вона слабачка. Але, типу, то вони мені назавжди її не будуть давати, то вони просто дали. Потім, типу, заберуть її. На щастя. Вона слаба порівняно. Те, що в мене які гравці є. Ну, але я нубів, які має срібні, бронзові. Ой, слабаки. Навіть ця сильніша. Ну, та давай. Щось бий. Може, цю краще взяти. То ця швидше ще б'є. Швидше б'є, ніж. У-у-у! Виглядало мощно, але. Не, ну вона якась слабачка.
Impressive.
Так, стрім у нас де? Вже 12 хвилин грає. Швидко час летить. Я хочу її поміняти.
Ні, я її не поміняю. Ой, ну нічого, візьмемо тут тих інших.
Fight.
Беремо цю і лупимо. Погнали, б'ємо, б'ємо, б'ємо. На! <laughs> На! Все, немає. Я хочу свого, іншого. Йой.
Excellent.
Так, ще три. От, ні, ще три, здається. Бо я не хочу за неї грати, я ж хочу свого. А, цей по сліпому грає. На, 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 на. Угу, сильно. Але нічого. Ага.
Excellent.
Ой, слабо, слабо. Та бий давай, вже добивай. Падає. Все. Ще дві битви, здається.
Well done.
Соні Блейд. Якась слабачка. О!
Test your might.
Йо, яка колода. Давай. О. І остання битва, здається. Або перед остання.
Fight.
Погнали. Беремо зразу цю і лупимо. Так, давай вже майже. Все, є. Тепер цього. Ну, ще 6%, давай. Беремо цю. Не знаю, на що я так міняю, але. О, у нього звідки автомат? Нічого, так ніч мені не зробив.
Impressive.
Боже, в них такі очі страшні.
Йо. Бос. Блек. А що він зробив? А, тепер ми можемо грати, бо він. Я щось не поняв, що це таке.
Fight.
Що зараз залупимо? Зараз заберемо цих. Ні, ну він трохи такий вартує уваги, але. Ого! О, вже тисяч. Ю! О, полегше. Полегше. Йо. Ні, ну якщо б я не мав цю дівчину, мав свого того найкращого, то йому вже би давно капут було.
Finish him.
О, тепер дуже страшне. 18+. Йоу. Ого.
Fatality.
<laughs> Прикольно. Надіюся, ніхто не налякався.
Well done.
Все, нарешті мені вернуть мого. Дякую. Все, вже п'яту розвалили. Граємо далі. Во, мій! Ура!
Fight.
Погнали! О, це така насолода. Все. Ставте лайк, якщо теж такого гравця хочете.
Well done.
Я подивлюся, чи щось прокачати можна. О, чекайте, тут заберу. Ще. Побачите, трошки, може, вашого часу займе. Все, забираю все. Все. Колекція і подивимося, чи я щось прокачати можу. А, ну можу.
Качаємо це. Треба 20 level. Аж не вірю, що його маю, ви знаєте? Такий мощний гравець. Погнали розвалювати башти. Дивися, далі слабаків дають.
Fight.
Все, мінус. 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 Пиши, а можете написати, будь ласка, в коментарях, чи тут грають реальні люди, чи то, типу, не люди, то просто, типу, боти, чи як то грають.
Impressive.
Пишіть в коментарях, так або ні. Я потім прочитаю.
Fight.
Це якийсь сильний виглядає. Йо. Аж 3% зняв. Який сильний. Ой, чекайте.
Outstanding.
Все, вертаюся до вас. Ой. Знову скорпіон.
Scorpion.
Чого всіх є скорпіон, а в мене немає? Я хочу скорпіона.
Scorpion.
Добре, най буде вже. Може, колись випаде скорпіон. Ого, скорпіон. Є! Скільки ми вже граємо? О!
Impressive.
Що, вже, на жаль, стрімчик напевно, вже буде закінчуватись. Ну що, бажаю всім удачі і гарного дня. Ви були на каналі Apple Game. Всім пока!